Це моя арт-терапія, я таким чином знімаю свій стрес. Мені після малювання стає набагато краще. І я взагалі рада тому, що я відкрила собі такий талант.
Малювати Анастасія П'ятакова почала у 15 років. Розказує, що вийшло це випадково. З подругою пішли на річку, взяли з собою фарби і картон. Почали малювати. Саме це допомогло відволіктися від проблем, які були на той час у дівчини.
Я почула натхнення, і після цього я вирішила не зупинюватися. Я вирішила будувати себе у цій сфері. Я почула свій внутрішній голос, який сказав, що це твоє, ти повинна це робити.
Юна художниця працює в експресіоністичному і сюрреалістичних стилях, іноді в своїх роботах використовує абстракціонізм. Розказує, що не малює реалізм, бо для передачі реальності є фотографії. Полюбляє яскраві кольори, образи, вигадує, а іноді їх бачить уві сні. На картинах, каже Анастасія, особисте світосприйняття. Кожна картина – це певна особиста історія, певний життєвий етап, розказує Анастасія.
Оця картина «Вулкани», це про вибух у моєму житті. Після того, як я намалювала цю картину, я зрозуміла, що ця картина, однак, і найкраща серед картонних робіт, і однаково і найсумніша, тому що в ній є дуже тяжкий посил, в неї дуже мало позитиву. Це символ того, що я борюся, того, що я навчаюся самоконтролю, але все одно я не можу добитися ідеального результату в цьому. Це про те, як мені тяжко, і про те, як я не можу вийти з цього пекла.
Восени цього року у Анастасії була персональна виставка. Більшість робіт, які виконані на полотні, були продані. За ці гроші на шкільний випускний, розказує дівчина, купила собі сукню, туфлі і діадему.
Ось це плаття, ну воно дещо інакше виглядає, але все одно. Червоне волосся, тому що я давно мрію пофарбуватися в червоний колір.
Так це ти?
Так, це я, це мій внутрішній світогляд. Це про те, що от ось моя мета потрапити в університет. Це моя мета продавати свої картини за кордон. Це моя мета випустити, наприклад, там книгу. Це моя мета продати якомусь співаку чи співачці свої вірші. Так, от це мета навчитися готувати.
Крім малювання, Настя пише вірші, захоплюється театральним мистецтвом і зараз опановує новий напрямок – флористику.
У мене творча відпустка. Все.
Ну, зараз я вся в навчанні, зараз я навчаюся на флориста, я також вважаю, що це інтересна, цікава професія. Я хочу навчитися компонувати правильно квіти.
Ольга Ляшенко, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.